Заяви, пропозиції, скарги, клопотання. Надто часто ми зустрічаємося з цими речами в нашому повсякденному житті. І надто часто багато хто з нас робить помилки при реалізації свого права на звернення громадян. Я Валерій Нечаєв, телеведучий програми Виноградівського телебачення «Сам собі адвокат». Вітаю вас! І сьогодні ми розглянемо у нашому випуску спецпередачу по поводу того, як розглядати звернення громадян, як їх писати, як захищати свої права у разі їх порушення. Скажіть, будь ласка, чи мали ви у своєму житті коли-небудь справи із скаргами, заявами, клопотаннями, пропозиціями, чи якісь певні моменти проблемні по поводу їхньої подачі або по поводу їхнього вирішення?
Ну, я бувало подавала деякі скарги, заяви у різні інстанції. Ну, як таких проблемних питань не виникало при їх складанні.
Тобто не відмовляли вам ні разу, що вони неприйнятні, чи вони неправильно складені, чи неграмотно складені?
Ні, не відмовляли.
Законодавче регулювання подання будь-якого запиту, будь-якої заяви, клопотання, скарги чи пропозиції регулюється законом України про звернення громадян. Такий закон існує, його бажано знати, прочитати, а також він буде доступний на сайті телерадіокомпанії «Новини Виноградівщини». Суть закону полягає в тому, що кожен громадянин може звернутися до будь-якого органу державної влади, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності, до громадської організації або до будь-яких інших посадових осіб з метою реалізації своїх прав та обов'язків. Закон передбачає три види звернень громадян. Перше – це є заява, або інакше ще називають клопотання. По-друге, це є скарга, по-третє, це є пропозиція. Давайте тепер розглянемо, що таке заява, скарга і пропозиція. Якщо ви хочете, щоб держава сприяла реалізацію ваших конституційних справ, хочете використати якесь своє право, допустимо, право на інформацію, чи право на отримання будь-яких документів, чи право розглянути будь-яке звернення, то ви пишете заяву або клопотання. Однак, якщо вже ваші права, інтереси чи свободи були кимось або чимось порушені, то ви завжди можете вимагати від держави, щоб вона поновила ваші права. У тому числі ви вже подаєте не заяву або клопотання, а подаєте відповідну скаргу. Що стосується пропозиції, то це письмове прохання, порада, рекомендація будь-якому державному органу чи органу місцевого самоврядування, підприємству, установи, організації для того, щоб вони покращили роботу в тому чи іншому напрямку. Тому саме такий документ потрібно називати пропозиція або рекомендація. Часто громадяни Виноградова не знають писати правильно ані заяву, ані скаргу, ані пропозицію. А це дуже важливо, адже закон України про звернення громадян передбачає, що якщо заява, скарга або пропозиція не відповідають вимогам, визначеним законом України про звернення громадян, то така заява не буде розглядатися. До основних реквізитів написання будь-якого звернення громадян належить: обов'язково потрібно зазначити, хто отримувач або адресат, кому ви надсилаєте дану пропозицію, скаргу або клопотання. Обов'язково потрібно зазначити прізвище повне, ім'я по батькові того, хто подає звернення громадян. Обов'язково потрібно зазначити адресу листування, адже ви хочете, щоб вам на ваше звернення відповіли, а орган державної влади чи орган місцевого самоврядування у разі анонімної заяви не буде мати просто-напросто кому надсилати відповідь. Зачасту громадяни України не знають саме основних ключових факторів звернення громадян, а саме дата і підпис. Якщо Заява не підписана, то вона вважається такою, що не підлягає розгляду. Стосовно надсилання звернення громадян, то потрібно запам'ятати те, що воно може бути подано як усно на особистому прийомі громадян, так само і письмово, надіслано рекомендованим листом або вручено адресату на руки. Якщо ви вирішили письмово написати своє звернення громадян, то обов'язково запам'ятайте, що при врученні до адресата ви повинні завжди надрукувати або написати ваше звернення у двох екземплярах. Якщо це є власноручно написано, то пишіть його під копірку, можете зняти ксерокопію, або якщо ви його друкуєте, то друкуйте завжди у двох екземплярах. Це потрібно для того, що якщо ви приносите до адресата, то щоб той адресат вам підписався на вашому примірнику про те, що такого-то, такого-то числа така-то посадова особа дійсно отримала ваше звернення. Саме після того, як ви здасте в двох екземплярах, у вас завжди буде один примірник того, що ви здали клопотання або заяву, або скаргу, і цей штамп буде доказом того, що ви дійсно такого-то, такого-то числа здали ваше звернення громадян, і саме від цієї дати буде відліковуватися термін розгляду вашого звернення. Запам'ятайте, всі заяви, скарги та пропозиції розглядаються невідкладно. Тільки у разі додаткового вивчення такий строк може бути продовжений до одного місяця, тобто 30 або 31 день, в залежності від календарного місяця, це саме той строк, протягом якого всі посадові особи, всі органи державної влади і органи місцевого самоврядування зобов'язані вирішити ваше звернення по суті. Запам'ятайте дуже важливу особливість: розгляд звернень громадян завжди відбувається на безкоштовній основі. Запам'ятайте, ніхто не має права перешкоджати вам у зверненні громадян. Якщо ви приносите будь-яку заяву, пропозицію чи скаргу до будь-якої державної установи, від вас зобов'язані її прийняти. Зачасту у декотрих органах державної влади не приймають певну заяву, скаргу чи пропозицію. Однак запам'ятайте, що такі дії посадових осіб є незаконними. Однак, у разі, якщо ваші права під час подачі заяви, звернення, клопотання були порушені, або вам не відповіли вчасно, або взагалі не відповіли, що також трапляється в нашому сучасному житті, то ви завжди маєте право звернутися до прокуратури Виноградівського району для захисту своїх порушених прав. А для того, щоб ми дійсно могли перевірити, чи це дійсно працює, то ми підемо по декотрим інстанціям і покажемо наглядно, як ті чи інші заяви подаються до них. Доброго дня.
Добрий день.
Можна було сказати клопотання?
Звичайно.
Сміть.
Так.
Дякую гарно. 33 роки ви приймаєте заяви, клопотання, скарги, пропозиції.
Так. Так.
Що можна сказати нашим людям, що можна сказати нашим глядачам по поводу того, як потрібно приймати, як потрібно здавати заяви, як ви перевіряєте додатки, куди ви ставите штампи і що потрібно звернути увагу під час написання заяви на підписи, на дати?
Ну, приймаю клопотання, зразу дивлюся, по якій справі. Якщо там є додатки, перевіряю, чи є всі додатки до справи. Якщо вони є, ставлю штамп, копію клопотання віддаю заявнику, а оригінал завожу в комп'ютер і кажу, коли прийти за виконавчим листом.
А скажіть, будь ласка, чи траплялися вам випадки, коли громадяни міста Виноградова та й району приходять і заповнюють заяви неправильно або забувають якісь певні обов'язкові реквізити?
Звичайно, що буває. Дуже багато буває, якщо людина сама пише, вони ж не юристи, то я їм підскажу, як треба, виправлю, подивлюся.
Ось тут я тримаю письмову заяву до відділу Державної виконавчої служби Виноградівського районного управління юстиції. Перед тим, як принести її власноручно, я переконався, що вона підписана з усіма відповідними реквізитами і, звичайно, я роздрукував її у двох екземплярах. Доброго дня! Можна, будь ласка, дати заяви? Запам'ятайте, якщо ваш адресат знаходиться не у вашому місті або вам дуже далеко піти для того, щоб його особисто вручити, то завжди пам'ятайте, що будь-яке звернення громадян можна відправити поштою рекомендованим листом. Отже, це була програма «Сам собі адвокат», ваш телеведучий Валерій Нечаєв. На все добре.